Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Іду, почула, як пташка співає, наче весна. О, та я за хлібом. Обід готовий. Хлібу немає, а я йду на наш хлібзавод через наш міський парк. Фух. Іначе тепло, сонечко пригріло і така краса. Це таке тобі прийшла, а у них перерва на обід. На сім хвилин я не встигла. А хочеться їхнього хліба. У них такий хліб смачний. Ну, зачекаємо. Оце я подумала, що не робиться все найкраще, це в даному випадку в моєму. І думаю, якщо зачекати, пройдусь історичною частиною нашого міста трішки. Те, про що я подумала, якщо б не цей випадок, я б навряд чи б зібралася просто так сюди прийти. А так. І так, походити, подивитися. Сонечко дуже. Але нічого, йдемо далі. Пройтися цією каменка у нас називають. Це ще тоді, як тільки місто будувалося. І зробили таку дорогу. І так люди ходили тут. Не одне покоління. І ще тоді кожен вибирав, до якої церкви йому ходити. І вони, до речі, поруч. І дай Боже мирного неба Україні. І тут поруч одразу наш театр імені Лесі Українки, а там навчальний заклад, де навчався дорогой наш Леонід Ілліч Брежнєв. Отак все поруч. Але е, така історична частина нашого міста, вона якось не в центрі, вона, знаєте, якось так непрохідна, як то кажуть. Ну, показую вам нашу історичну частину міста.
Поки чекаю, закінчиться перерва. А я хочу зараз піти подивитися, які у нас вистави є. Я вже, я вже не пам'ятаю, коли я була в театрі. А, останній раз я була... А можна казати останній раз, чи не можна? Та, я не забобонна, дівчата. Ще буде час і будемо. Останній раз в минулому році я була в театрі, коли ходила на вистави Ада Роговцева до нас приїздила. Я ходила. Для діточок є неймовірні пригоди Марійки та Іванка. Що тут ще у нас проходить? Маруся Чурай, Цілую Леся, Мишоловка, Ромео та Джульєта. Ось таке у нас в театрі такі вистави. Щось там ремонтують той навчальний заклад, де навчався дорогой наш Леонід Ілліч Брежнєв. Щось я дивлюсь, там такий конкретний ремонт іде. Це я вже обійшла. А, щось ремонтують, щось буде. А тут у нас була жіноча гімназія в тисяча вісімсот якомусь році теж роблять ремонт. Тут навчалися лише шановні паняночки. Оце так Таня за хлібом ходить, щоб ви розуміли. І оце так, коло пройшла і вже перерва закінчилась. Та на пішохідному та зупиніться. Якраз добре, вже відкрито. Черга. Обожнюю атмосферу в таких магазинах. Так, ну що, дівчатка, взяла я сірий хліб. Він у нас казацький називається, по двадцять дев'ять гривень. І оті, як такі вони пісочні язички, по чотирнадцять гривень за штуку. Там ще був ем, чоловік стояв, і він казав, батон. Вона запитує, сімейний або дачний. І він там якийсь взяв. А я м, запитую, а в чому різниця? Рецептура різна або що? Вона каже, ні. Е, сімейний там вага сімсот з чимось грамів, а сімейний, а дачний п'ятсот. А тісто таке саме. Так.
Зараз іду по парку, ну, додому повертаюсь, а там думи мої думи. Так, Ютуб, це ж не я. Я не замовляла. Але ну такі відчуття якісь теплі, приємні, відчуття, що ти вдома. А там півні співають. Там думи, там півні. І знаєте, наші виконавці, які беруть вірші наших українських письменників, класиків і перекладають на сучасні пісні, на сучасні ноти, і молодь це слухає. Це дуже велика робота, і ну, я поважаю таких наших виконавців. І так гарно зробити. І музику слухаєш, і слова. От коли сонечко на вулиці, так і хочеться пройтись, прогулятися, але вже все. І оце, я думаю, добре, що мороз був ці дні, тому що отой сніг, що був падав, то мороз його якось підсушив. Ну, ще, бачите, є сніг трішки, але це таке, на дорогах немає отого, то суха така погодка. Добра, соняшна. Ось такі у нас по чотирнадцять гривень, е, на двадцять вісім два штуки. І отакий хліб козацький. Він і не світлий, і не дуже темний. І інколи такий хочеться. двадцять дев'ять гривень коштує, свіженький, брала ще тепленький був. Нічого собі. А я продовжую відео записувати вже наступного дня. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого. І як все змінилося за одну ніч. Зранку прокидаюся, дивлюся в віконечко, і ще вчора казала, але ви це щойно бачили, що добре, що був мороз, він ту вологу трішки там, о, хтось голубів прийшов кормити, що мороз поприбивав, ну так, підморозив, і воно сухо, так чистенько. А сьогодні, вау! Бачите, як все може змінитися в один, за одну ніч. Ось так само і погано може змінитися на щось добре. Чоловік погодував, пішов, а вони там всі сіли і щось. Всі докупи, всі докупи. Не хочу ближче підходити, щоб їм не заважати. Ага. Смачного вам.
Ау! Бачите, пшеничку насипав. А може, це був той чоловік? А, ні, це не той чоловік, що тоді був на площі, пам'ятаєте? Той трішки як повніше був. М. Така у нас чудова погода. Вже хтось сніг десь почистив в дворах, бо так по дорогах та тротуарах у нас їздять такі невеличкі трактори. А, побачила, ось там музика стоїть, грає. О, а я за-, зараз прийду додому, нічого, дівчата, не купувала, просто прийшла, щоб показати вам, як воно. У вас одне відео, а у мене два дні, і як змінюється і погода, і настрій. Ну, так воно буває. І хочу приготувати солоні млинці, тому що там є молоко. Я така, знаєте, зараз, ем, подивилася, що є. Якщо є з чого готувати, я нічого не купую. А якщо там чогось не вистачає, я знаю, чого мені не вистачає, тоді я йду і я це купую. Я подивилась, у мене є молоко. А термін придатності завтра вже такий, так собі буде, не бажано вже вживати. Е, далі яйця я купувала є, сир твердий купувала, ну, на сніданок їли, а зараз, ну, вже наїлись, не хочеться. Спеції є, там якісь борошно є, і хочеться солоні млинці, і ще і сметана відкрита є, і теж ложка столова не туди, не сюди, а на млинці якраз до, ну, тобто до млинців. І тому я зараз хочу, зараз прийти, ой, вітер такий пішов. І зараз я хочу прийти і це приготувати. Хтось сіллю, он чоловік щось посипає, щоб не слизько було.
Все приготувала, дівчата, щоб ні про що не забути. Беру три яйця, беру молочка, тут молочка скільки, ну, десь так. Якщо, то водички можна буде додати. Сир у мене такий шматочок. У мене не кулінарний канал, дівчата, я не знаю там пропорцій, грамах. Трішки сіль, додам паприки, борошно, трішки цукор і ще часник сушений та кріп. І отакі млинці хочеться зробити. Ось зробила вже таке тісто, воно, бачите, в мене як рідке. Тому що коли я роблю з сиром, я додаю менше борошна. Ну, сюди десь склянка, може трішки більше пішло борошна. Таке ріденьке. І зараз додам сир і олійки сюди додала теж. Сир так потерла. І все потім змішаю. Кріп додала, ну все, що я показувала, все це я додала. І на перший я теж додаю олію. У мене ось така сковорідка. І інколи буває так, що через три-чотири і знов трішки додаю олію. Ну, таке тісто. Як сир вже додала, так воно, бачите, як гуще стає. На сковорідку та будемо смажити. <laughs> І так, швиденько, смачненько. Я подивилася, там ще трішки сметани залишається. І якраз з млинцями і добре буде. І нормально перегортається. Спеції, паприку відчуваю, часник відчуваю і не відчуваю. Ванільку я сюди не додавала. І сир відчувається. А я обожнюю все з сиром. Мені, знаєте, навіть якщо відварити макарони, потерти сир, і це вже смакота. Опс. І наступний. Змішаємо, бо сир може на низ туди йти.
А це я одразу і закручую, щоб не застигав швидко. Ось так. І викладаємо на тарілочку. І цей, поки той скрутила, цей вже майже з цієї сторони приготувався. І отак по колу, по колу. І добре. Так. Дівчата, не знаю, як у вас, а у мене млинці, вони не люблять, коли я відволікаюся, і якщо трішки десь прогавила, під, підгорають, тому я зараз швиденько їх посмажу. тринадцять млинців у мене вийшло, бачите, як сир засмажується. І зараз я його буду скручувати ось так, як ці. І тут цього перекусу на два дні вистачить. А так, ну, зараз скуштуємо. М-м. Сир тягнеться трішки. Дуже смачно, дівчата. А так би викидала би продукт. Ну, я б не викидала, але там трішки стоїть, там. От що, а отаку смакоту приготували. Тому буду далі їсти, бо я не люблю. Просто скуштувала, щоб казати, паприка тут, дівчата, не зайва. Кріп супер. Сир супер. А все ж таки, знаєте, як то кажуть, на око робила, таких пропорцій чітких не маю. Все доїла, бо я не люблю то на камеру їсти. Чомусь мені здається, що це, ну, якось так. Я не кажу, що це погано, я кажу, що це не моє, я так не люблю. Дякую вам, мої дорогенькі, за те, що дивитесь відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, це дуже допомагає розвитку каналу. І головне, найголовніше, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. До зустрічі в новому відео. До побачення.